Вітаю, друзі! На каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Нові пенсійні правила, запроваджені в рамках реформи, обіцяють стати справжнім проривом для багатьох пенсіонерів України. Протягом років пенсійна система залишалася архаїчною і скупою несправедливих аспектів, які породжували соціальну напругу. Люди з однаковим стажем і різним рівнем зарплат отримували приблизно однакові пенсії, що викликало розчарування серед тих, хто працював на високооплачуваних посадах або мав великий стаж. Суть змін полягає в новому підході до нарахування пенсій, де ключовим елементом є система балів. Тепер кожен рік трудового стажу оцінюється в балах, а їх кількість залежить від вашої заробітної плати. Наприклад, якщо зарплата була середньою по країні, ви отримуєте 1 бал за рік роботи. При вищій зарплаті більше, а при нижчій менше. Це нововведення дозволяє зробити систему більш прозорою і справедливою. Раніше розрахунки базувалися на складних формулах, які враховували мінімальні стандарти, часто ігноруючи реальні трудові досягнення людини. Тепер кожен пенсіонер отримує те, що заробив, відповідно до своїх внесків у пенсійний фонд. Однак зміни торкнулися не лише формул. Уряд запровадив і інші важливі аспекти, які суттєво вплинуть на життя літніх людей. Наприклад, нова система забезпечує автоматичну індексацію пенсій. Це означає, що кожен бал, який ви заробили, буде зростати в грошовій вартості з урахуванням інфляції. Якщо раніше індексація застосовувалась лише до основної частини пенсії, то тепер вона охоплює всю суму, включаючи додаткові виплати за стаж. Ще одна вагома зміна – це перегляд підходу до наднормового стажу. Якщо раніше роки, які ви працювали після виходу на пенсію, мали мінімальний вплив на ваші виплати, то тепер вони враховуються повною мірою. Кожен рік додає нові бали, які безпосередньо збільшують вашу пенсію. Це стимулює людей залишатися в активній трудовій діяльності навіть після досягнення пенсійного віку. Завдяки цим нововведенням пенсійна реформа покращує не лише фінансове становище літніх людей, а й повертає їм віру в справедливість. Наприклад, ті, хто має великий стаж, можуть розраховувати на значно вищі виплати, ніж раніше. Тепер система враховує кожен рік роботи, кожну сплачену гривню, що створює відчуття гідної оцінки багаторічної праці. Позитивні зміни також торкнуться тих, хто тільки наближається до пенсійного віку. Завдяки чіткій системі балів кожен може самостійно розрахувати, на яку пенсію він може претендувати, і відповідно коригувати свої трудові плани. Люди отримують стимул офіційно працювати та платити внески до пенсійного фонду, адже це безпосередньо впливає на їхній добробут у майбутньому. Уже зараз помітно, що реформа викликає значний інтерес серед громадян.
Багато хто з нетерпінням чекає повного впровадження нових правил, адже це дає шанс на покращення якості життя. Найбільше виграють ті, хто працював чесно і довго, адже тепер їхні зусилля будуть належно оцінені. Ця реформа – це не лише про гроші, це про відновлення довіри між громадянами і державою. Вона дає надію, що кожен пенсіонер зможе жити гідно, не турбуючись про базові потреби. Система балів стала ключовим елементом пенсійної реформи, яка замінює застаріле поняття «наднормовий стаж». Роками пенсійна система нехтувала тими, хто працював довше за мінімально необхідний стаж. У результаті їхні зусилля винагороджувалися мізерними доплатами, які ніяк не відповідали внескам та додатковим рокам роботи. Тепер ситуація кардинально змінюється, і ця трансформація відкриває нові можливості для всіх пенсіонерів. Головною ідеєю є перехід від складних формул до зрозумілої та прозорої системи балів. Раніше наднормовий стаж оцінювався за фіксованими ставками, незалежно від рівня зарплати чи трудового внеску. Наприклад, за кожен додатковий рік роботи пенсіонер отримував лише 23,61 гривні, навіть якщо його зарплата була вищою за середню. Це викликало обурення і зневіру в систему. Тепер кожен рік трудового стажу, включаючи наднормовий, конвертується в бали. Кількість балів залежить від рівня заробітної плати працівника. Наприклад, якщо зарплата відповідала середній по країні, за рік роботи нараховується 1 бал. Якщо ж заробіток був вищим, кількість балів зростає, а для нижчих зарплат зменшується пропорційно. Ключовою зміною є те, що бали мають чітку грошову вартість. Наприклад, один бал може коштувати близько 78 гривень, але ця сума підлягає щорічній індексації. Це означає, що навіть додатковий рік роботи після виходу на пенсію додає реальні кошти до загального розміру пенсії. Наднормовий стаж більше не є окремим поняттям. Тепер усі роки роботи оцінюються однаково, незалежно від того, чи це стаж до виходу на пенсію, чи після. Це дозволяє враховувати реальний внесок кожної людини та мотивує продовжувати працювати. Наприклад, якщо працівник працював 10 років після виходу на пенсію і його зарплата була середньою по країні, ці роки принесуть йому 10 додаткових балів. У грошовому вираженні це може означати понад тисячі гривень до пенсії, що суттєво перевищує старі фіксовані ставки. Ще одним важливим аспектом є автоматичне врахування додаткових балів. Раніше такі перерахунки робилися лише раз на 2 роки, і це часто викликало затримки та незручності. Тепер же бали зараховуються щороку, і навіть кілька місяців додаткової роботи знаходять своє відображення у пенсійних виплатах. Скасування поняття наднормового стажу також забезпечує більшу справедливість у розрахунках. Люди з високими зарплатами, які платили більше внесків до пенсійного фонду, тепер отримують відповідно більшу пенсію. Це стимулює офіційне працевлаштування та легалізацію доходів.
Адже кожна гривня, сплачена у фонд, безпосередньо впливає на розмір майбутніх виплат. Важливим нововведенням є також можливість оцінювати свій внесок у майбутню пенсію. Система балів дає змогу кожному працівникові розрахувати приблизний розмір виплат, що додає прозорості та дозволяє планувати своє трудове майбутнє. Ці зміни особливо важливі для людей із великим стажем роботи. У минулому роки праці часто залишалися недооціненими. Тепер кожен додатковий рік конвертується у бали, а їхня вартість прямо впливає на рівень життя пенсіонера. Це забезпечує довгоочікувану повагу до праці та її належну оцінку. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну. Підписуйтесь. Загалом, система балів – це крок до більшої справедливості та прозорості. Вона усуває недоліки старої системи та відкриває нові можливості для тих, хто хоче працювати більше і отримувати гідну винагороду. Кожен рік стажу, кожна сплачена гривня тепер мають значення, і це надихає працювати більше та офіційно. Що таке індексація балів і як вона працює? Індексація балів – це один із найважливіших механізмів у новій пенсійній системі, який дозволяє зберігати реальну вартість пенсійних виплат в умовах інфляції та економічних змін. Цей процес гарантує, що пенсії залишатимуться актуальними та здатними забезпечувати гідний рівень життя пенсіонерів, незалежно від зростання цін. У старій системі пенсії індексувалися нерегулярно. І це часто залежало від політичних рішень, а не від реальних економічних потреб. Водночас додаткові виплати, наприклад, за наднормовий стаж, часто взагалі не підлягали індексації. Це призводило до того, що з часом реальна купівельна спроможність пенсіонерів стрімко знижувалася. Завдяки новій системі балів індексація стала більш прозорою, регулярною та автоматизованою. Кожен бал, зароблений протягом трудового життя, має свою грошову вартість, яка визначається середньою заробітною платою в країні. Наприклад, якщо один бал коштував 7,78 гривень у 2023 році, то після індексації його вартість може зрости до 82 або 85 гривень у наступному році. Ця зміна є особливо важливою для тих, хто розраховує на довгострокову стабільність пенсії. Замість фіксованих сум, які знецінюються через інфляцію, пенсіонери отримують виплати, що зростають разом із економікою. Це означає, що навіть у випадку значного підвищення цін або змін у вартості життя, їхні доходи залишатимуться адекватними. Однією з ключових переваг нової системи є те, що індексація охоплює не лише основну частину пенсії, але й усі додаткові виплати. Наприклад, якщо раніше доплати за стаж, нараховані за старою системою, залишалися незмінними роками, то тепер вони також підлягають щорічному перегляду.
Як це працює на практиці? Індексація проводиться раз на рік на основі даних про інфляцію та зростання середньої заробітної плати в країні. Державні органи автоматично перераховують вартість одного бала, і ці зміни враховуються у всіх пенсійних виплатах. Пенсіонерам не потрібно подавати жодних додаткових заяв чи чекати тривалого перерахунку. Зміни відображаються автоматично. Наприклад, пенсіонер із 35 роками стажу, який заробив 40 балів, отримував 3120 гривень у попередньому році, 40,78 гривень за бал. Після індексації, якщо вартість бала зросла до 82 гривень, його пенсія зросте до 3280 гривень. Це лише один із прикладів того, як індексація працює на користь громадян. Індексація балів також стимулює тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію. Додаткові бали, зароблені за цей час, автоматично підлягають індексації, що робить трудову діяльність ще вигіднішою. Наприклад, якщо пенсіонер попрацював ще рік і заробив 5 нових балів, їхня вартість також буде врахована при наступній індексації. Цей підхід забезпечує динамічну адаптацію пенсій до економічних умов, що раніше було неможливим. Пенсії більше не залежать лише від встановленого прожиткового мінімуму, який роками залишався незмінним. Натомість вони зростають разом із доходами економіки, що дозволяє забезпечити гідний рівень життя для літніх людей. Індексація також відіграє важливу роль у довірі до системи. Пенсіонери, які десятиліттями вкладали свої внески, тепер можуть бути впевнені, що їхні гроші не знеціняться. Це створює відчуття захищеності і гарантує, що пенсійна система працює в інтересах громадян. Загалом, індексація балів є одним із ключових елементів реформи, який забезпечує стабільність і передбачуваність для всіх пенсіонерів. Кожен зароблений бал – це не просто цифра, а реальна вартість, яка зростає з часом, гарантує гідний рівень життя і робить пенсійну систему справді сучасною та адаптованою до потреб людей. Як нові формули нарахування забезпечують справедливість? Пенсійна реформа принесла кардинальні зміни у спосіб розрахунку пенсій, зробивши систему прозорішою та справедливішою. Раніше розрахунок базувався на заплутаних формулах, які враховували мінімальні стандарти та часто ігнорували реальний внесок людини в економіку країни. Нові формули нарахування тепер ґрунтуються на трьох ключових чинниках: заробітній платі, стажі роботи та обсягу внесків до пенсійного фонду. Основою нового підходу є система балів, яка дозволяє чітко оцінити трудову діяльність кожного громадянина. Кожен рік роботи, під час якого працівник сплачував внески до пенсійного фонду, конвертується в бали. Кількість балів напряму залежить від рівня офіційної заробітної плати. Якщо зарплата відповідала середній по країні, працівник отримує 1 бал за рік. Якщо зарплата була вищою, то й балів буде більше, а якщо нижчою – пропорційно менше.
Цей підхід усуває несправедливість, яка існувала раніше. Люди, які працювали на високооплачуваних посадах і сплачували більші внески, тепер отримуватимуть пенсії, що реально відображають їхній трудовий внесок. У минулому навіть ті, хто роками працював на високих зарплатах, могли отримати приблизно такий самий розмір пенсії, як і ті, хто працював на мінімалці. Ще однією ключовою зміною є автоматизація розрахунків. Завдяки новим формулам кожен працівник може самостійно передбачити свій розмір пенсії, використовуючи інформацію про зарплату та стаж. Наприклад, працівник із середньою зарплатою, який пропрацював 35 років, може розраховувати на 35 балів. Якщо вартість одного бала становить 77,8 гривень, це означає, що базова пенсія складе 2730 гривень. Додайте до цього інші надбавки, і ви отримаєте прозорий і справедливий розрахунок. Важливою складовою нових формул є прив'язка до обсягу внесків. Це означає, що кожна гривня, сплачена до пенсійного фонду, впливає на кінцевий розмір пенсії. Чим більший внесок зробив працівник протягом життя, тим більше балів він отримає. Це стимулює людей працювати офіційно, сплачувати внески й уникати тіньової зайнятості. Нові формули також враховують усі періоди трудової діяльності, включаючи додаткові роки роботи після досягнення пенсійного віку. Якщо раніше наднормовий стаж оцінювався за символічними сумами, то тепер кожен рік роботи приносить додаткові бали. Наприклад, пенсіонер, який продовжив працювати ще 5 років, може отримати 5 додаткових балів, що суттєво збільшить його пенсію. Автоматичні перерахунки пенсій також забезпечують справедливість. Якщо працівник протягом року отримував високу зарплату, це буде враховано при наступному перерахунку. Система автоматично додасть зароблені бали, які будуть конвертовані в гроші. Пенсіонеру більше не потрібно чекати кілька років для перегляду виплат, зміни враховуються оперативно. Ця реформа також враховує особливості професій, які передбачають нерівномірний дохід. Наприклад, люди, які працюють сезонно або мають нестабільний дохід, тепер можуть бути впевнені, що всі періоди роботи будуть враховані. Навіть якщо в один рік зарплата була нижчою, це не позбавляє людину балів, а їх кількість буде пропорційною до внесків. Важливо, що нові формули враховують і рівень інфляції. Щорічна індексація балів дозволяє зберігати їхню реальну вартість. Це означає, що пенсіонери не втратять своїх доходів навіть за умов економічної нестабільності. Якщо вартість одного бала зросте, це автоматично збільшить загальну суму пенсії.
Новий підхід також додає прозорості до всієї пенсійної системи. Кожен громадянин може розуміти, як саме розраховується його пенсія і що потрібно для її збільшення. Це сприяє довірі до системи і мотивує людей планувати своє трудове майбутнє, працюючи офіційно та накопичуючи стаж. Загалом, нові формули нарахування пенсій – це крок до соціальної справедливості, де кожен отримує саме те, що заробив своєю працею. Завдяки цим змінам пенсійна система стає не лише сучаснішою, а й більш надійною для всіх поколінь. Які зміни торкнуться людей із великим стажем роботи? Для людей із багаторічним стажем роботи пенсійна реформа відкриває нові перспективи, які раніше здавалися недосяжними. Система, яка довгий час недооцінювала вклад тих, хто десятиліттями працював на благо країни, нарешті змінюється, пропонуючи справедливішу оцінку їхньої праці. У старій системі пенсіонери з великим стажем роботи часто отримували лише символічні доплати за так званий наднормовий стаж. За кожен додатковий рік після виходу на пенсію люди отримували близько 23,61 гривні, незалежно від рівня їхньої заробітної плати чи внесків у пенсійний фонд. Це знецінювало десятки років стажу, залишаючи пенсіонерів із мізерними надбавками. Нові правила змінюють підхід до оцінки багаторічної праці. Кожен рік трудового стажу, включаючи роки після виходу на пенсію, тепер переводиться в бали. Ці бали мають реальну грошову вартість, яка залежить від середньої заробітної плати по країні. Наприклад, один рік роботи на середній зарплаті може дати 1 бал, вартість якого складає близько 78 гривень, залежно від року. Цей механізм дозволяє справедливо враховувати всі роки праці, незалежно від того, чи це стаж, накопичений до пенсійного віку, чи роки роботи після. Люди, які пропрацювали 40, 45 або навіть 50 років, тепер можуть розраховувати на значно вищі пенсії. Наприклад, якщо пенсіонер має 45 років стажу, це означає, що він отримав близько 45 балів і його пенсія буде відповідати реальному внеску в економіку. Для тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію, нова система також пропонує значні переваги. Якщо раніше такі додаткові роки майже не впливали на загальний розмір пенсії, то тепер вони враховуються автоматично. Кожен додатковий рік додає нові бали, які збільшують розмір виплат. Наприклад, якщо пенсіонер із середньою зарплатою працював ще 5 років, це означає, що він отримав додатково 5 балів, які конвертуються в реальні гроші. Ще однією важливою зміною є автоматизація процесу. Раніше для перерахунку пенсії потрібно було чекати кілька років або подавати додаткові заяви. Тепер система оновлюється щорічно, враховуючи всі нові дані про стаж і заробітну плату. Це означає, що навіть кілька місяців роботи після виходу на пенсію можуть знайти своє відображення у збільшенні виплат. Зміни також позитивно впливають на людей, які мають великі перерви у стажі через різні обставини.
У минулому це могло суттєво знижувати загальний розмір пенсії. Тепер кожен період праці оцінюється окремо, і навіть нерівномірний стаж може бути справедливо врахований. Нові можливості відкриваються і для тих, хто отримував високу заробітну плату протягом багатьох років. За новою системою їхні внески до пенсійного фонду матимуть більшу вагу, а це означає, що вони отримуватимуть значно вищі пенсії. Наприклад, людина, яка працювала на високооплачуваній посаді протягом 30 років і продовжила працювати після виходу на пенсію, може розраховувати на суттєве збільшення виплат завдяки додатковим балам. Ще одним важливим аспектом реформи є індексація балів. Вартість кожного бала зростає щорічно з урахуванням інфляції. Це означає, що пенсіонери, які продовжують працювати і накопичувати бали, отримують подвійний ефект: збільшення пенсії через нові бали та зростання їхньої вартості завдяки індексації. Такі зміни мотивують людей залишатися в активній трудовій діяльності навіть після досягнення пенсійного віку. Це не лише збільшує їхній дохід, але й позитивно впливає на економіку країни, оскільки вони продовжують сплачувати внески до пенсійного фонду. Для тих, хто має десятиліття стажу, ці зміни стали довгоочікуваним визнанням їхнього внеску. Тепер кожен рік праці, кожен сплачений внесок знаходить своє відображення в розрахунках. Люди відчувають, що їхня багаторічна праця була належно оцінена, а це додає впевненості у завтрашньому дні. Загалом, пенсійна реформа приносить справедливість у життя людей із великим стажем роботи. Вона не лише підвищує розмір їхніх виплат, але й відновлює довіру до системи, яка нарешті почала враховувати всі аспекти трудового життя. Що робити, щоб отримати максимум від нової системи? Пенсійна реформа відкрила перед українцями нові можливості для того, щоб кожен міг впливати на розмір своєї пенсії. Більше не потрібно покладатися лише на державу чи сподіватися на соціальну допомогу. Завдяки новій системі балів кожен працюючий громадянин може самостійно забезпечити собі гідне майбутнє. У цьому розділі ми розглянемо ключові поради для пенсіонерів і тих, хто ще працює, щоб вони змогли отримати максимум від цієї системи. Для тих, хто вже на пенсії, продовжуйте працювати офіційно. Якщо ви все ще маєте бажання і можливість працювати, це може стати чудовим способом збільшити вашу пенсію. Кожен додатковий рік роботи приносить нові бали, які автоматично конвертуються в реальні гроші. Наприклад, рік роботи на середній зарплаті додає приблизно 1 бал, який може коштувати 78 гривень або більше, залежно від індексації.
Слідкуйте за індексацією. Реформа передбачає щорічне підвищення вартості балів, що дозволяє компенсувати інфляцію. Регулярно перевіряйте, як зміни впливають на ваші виплати, і користуйтеся можливостями, які дає оновлена система. 3. Оформлюйте всі належні надбавки. Пенсіонерам із великим стажем, низькими доходами чи особливими умовами праці можуть надаватися додаткові виплати. Якщо ви не впевнені, чи всі надбавки враховані, звертайтеся до пенсійного фонду для уточнення. Уникайте тіньової праці. Робота без офіційного оформлення не враховується при нарахуванні балів. Навіть якщо така зайнятість здається вигідною, вона може суттєво вплинути на ваші майбутні виплати. Для тих, хто ще працює. Робота в білу. Лише офіційна зайнятість гарантує, що ваші внески враховуються в системі балів. Чим більша зарплата, тим більше балів ви отримуєте. Наприклад, робота із зарплатою вищою за середню може забезпечити вам значно більше балів, ніж мінімальна зарплата. Плануйте довгостроково. Нова система дозволяє передбачити майбутній розмір пенсії. Використовуйте калькулятори, доступні на сайті пенсійного фонду, щоб розрахувати, як зміни у вашій зарплаті чи стажі вплинуть на виплати. Скористайтеся перевагами додаткових років стажу. Якщо у вас є можливість працювати після досягнення пенсійного віку, кожен рік роботи стане вагомим внеском у майбутню пенсію. Додаткові бали не лише підвищують виплати, але й індексуються, що забезпечує їх зростання з часом. 4. Додаткові пенсійні програми. Крім основної пенсійної системи, існують накопичувальні програми, які дозволяють самостійно збільшити свої заощадження. Це гарна можливість для тих, хто хоче отримувати ще більше у майбутньому. 5. Розгляньте варіанти підвищення кваліфікації чи зміни роботи. Чим вища ваша зарплата зараз, тим більший внесок ви робите у свою пенсію. Інвестуйте у свою освіту чи професійний розвиток, щоб отримувати більше і накопичувати більше балів. Для всіх громадян ДМА слідкуйте за своїми даними в пенсійному фонді. Переконайтеся, що всі ваші роки стажу, внески та заробітна плата враховані правильно. Для цього можна скористатися особистим кабінетом на офіційному сайті пенсійного фонду. 2. Інформуйтеся про зміни. Пенсійна реформа продовжує розвиватися, і нові правила можуть впливати на ваші можливості. Будьте в курсі останніх новин, щоб скористатися всіма перевагами. 3. Залучайтеся до офіційного працевлаштування молоді. Якщо ви роботодавець, сприяйте офіційному працевлаштуванню своїх працівників. Це не лише позитивно впливає на економіку країни, але й забезпечує соціальний захист ваших співробітників у майбутньому. 4. Заохочуйте підписку на систему накопичувальної пенсії. Якщо ви ще молоді, подумайте про додаткові накопичувальні програми, які можуть забезпечити вас ще більшим доходом у майбутньому.
Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.